Ми перейшли з Воскресіння від смерті до життя. Можете сказати, слава Богу. Так як ми празднуємо це Воскресіння Ісуса Христа, саме дорогоцінне для християнського міра. Саме добре, що це є праздник, який ми маємо надію. Ми маємо життя, ми маємо успіх, ми маємо за що зацепитися, ми маємо ту надію в серці. Встаєш рано, лягаєш спати, ти з надією з ним. Він з тобою. Любий час, слава нашому Богу. Я прочитаю вірш Луки 19:38. Я трошки вернуся назад на торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Я вернуся чуть ще назад. І в Луки 38 написано, говоря, благословен царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах і слава вишніх. Ви знаєте, коли Ісус Христос, Він входив в Єрусалим, там говориться, що десь мільйон людей було. І кричали, слава Богу. Ви розумієте, як почували себе апостоли? Бути біля царя. Вони це ожидали, вони чекали, що він стане царем, вони стануть помощники його, вони рядом сиділи, вони були в такій славі. Але перед тим, Матвія 16:22, перед тим, Ісус вже почав відкриватися, що Він должен померти. Ісус відкривається їм, що Він вже має, каже Петру, от має статися, я маю померти. І що Петро? Він хоче отут слави, він хоче бути впереді. Він каже, да не буде це з тобою. Да не буде це з тобою. Він не приймає. Ми якесь горе, якісь проблеми, якісь нужди, ми не приймаємо. Ми не хочемо, ми завжди хочемо фавор, ми завжди хочемо хорошо торжествувати, воскресіння, все. А проходити долиною смерті, печалі ми не дуже хочемо. І він каже, да не буде це з тобою. А тут от сталося, Петро. Прийшов, славний, всі кричали, вони йдуть собі такі рядом апостоли. І думають, оце сталося, те, що ми ожидали. То, що він там говорив, ми вже забули, що має померти, що має все. Який цар, скажіть мені, щоб йому сказали, ти сьогодні будеш царствувати. От ти сьогодні будеш царствувати, але через тиждень ти помреш. Я думаю, що ніякий цар би не согласився. А нащо мені? Бо бути царем, бо мені зараз покричали 5 минут, 10 минут, годину, день, і через тиждень я вмираю. Але наш Ісус Христос, наш Спаситель, Він прийшов для цього. І не тільки ми маємо торжествувати, не тільки ми маємо торжествувати, коли ми На фаворі, коли все хорошо, діти спасені, все добре, все хорошо, гроші є, робота є, віддих є, все є. Ми маємо торжествувати. Ні. І коли, може, треба плакати. І коли, може, треба молитися. І коли, може, треба склоняти коліна, смирятися. І коли, може, треба шукати лиця Божого. Як мій тато. У мене 6 братів, 33. Він склоняв свої коліна. Він казав, ці синов'я були спасені. Він молився, він плакав, він ридав, щоб ми були. А ми сьогодні проповідуємо Євангелію, проповідуємо Слово Боже. Це слава Божа, це той воскресший Ісус Христос, який прийшов на землю. І ви знаєте, що Він зробив? Він помер, Він дав своє життя. І проходив час, коли Він помирає. Всі апостоли розсіялися, йдемо ловити рибу. Ви знаєте, мені внучка дзвонить, 5 років їй, і вона дзвонить мені і в Африку, скрізь вона любить мене, і дзвонить мені: діду, привіт, йдемо на рибу. І знаєш, мене так почищає серце, вона так мене затрогує, вона мені завжди дзвонить, привіт, ти мені маєш принести конфет. Знаєш. І ви знаєте, вони пішли на рибу. Але приходить Ісус Христос і мав би їх докорити. І мав би: Петро, я тебе вчив 3,5 роки, я тобі говорив, я тебе наставляв. Але Він каже йому, чи ти голодний? Часто наші діти, може, роблять правильно то, і ми перший раз маємо спитати їх, чи вони не голодні, може їх покормити треба. Вони роблять погані справи, вони зробили так, як ми хочемо, але ми починаємо зразу з порога казати, де був, що робив, що був. А ти спитай, він спитав Петра, а ти голодний? І говорить про любов. Що спасло людей? Що спасло людей? Любов Ісуса Христа, любов Божа, який віддав Сина Свого, любов Божа спасла людей. І, сестри, брати, ми маємо любити не тільки себе, не тільки добре, а тільки і всіх людей. Які недобрі, звісно, нас зразу ми побачимо людину чи бомжа, чи нас зразу такий не хочеться сказати, що я його люблю. Але він полюбив і того грішника. Він полюбив тебе, коли ти був грішник. Він полюбив мене, коли я був грішник. Він полюбив мене і позвав. Я почув його тепло, я почув його любов. Я коли пройшов духовне хрещення, я йшов з Ореховської, я лікував. Я радувався, що Бог мене спас. Браті і сестри, я люблю церкву. Я дуже люблю церкву. Я пам'ятаю, Віктор, пастор ваш, я строїв у Вашківцях, він Новоселиці. І ми десь зустрілися, я так то запомнив, не знаю. Так то запомнив. Я кажу, як в тебе справи? У нас стройка йде, я не пам'ятаю, на якому я був етапі. А він каже, мені лишилося поли настелити, і ми заходимо. І я пам'ятаю, така його радість наповняла. Віктор, що тебе наповняло?
Що ти тобі дом построїв? Ти маєш з того якийсь прибуток, тобі платили зарплату, я знаю, що ти жертву, ти був, ти робив. Але це була любов до церкви, любов до Бога. Тільки в церкві є спасіння, тільки в церкві є мир, тільки в церкві є надіжда, і Він прийде за церквою своєю. Він прийде за церквою своєю. І я сьогодні хочу сказати, що у вас великий праздник сьогодні. Ви знаєте це чи ні? У вас сьогодні має великий праздник, я не знаю, має великого праздника. У вас сьогодні самий великий праздник. З вашої церкви через 30 днів, через місяць їде 5 братів на місію. Що було, коли вони розп'яли його, коли він воскрес, коли вони ходили, коли він явився? Пройшло 50 днів. І зійшов Дух Святий на них. І вони проповідали Євангелію з великим дерзновенням, з великою силою, з великим помазанням. І десь так якраз пройде після Пасхи 50 днів, і ми поїдемо, 5 чоловік. Ви скажете, ну, 3 брати тут служителя, 2 брати молодих там є. Скажете, молоді. Ви знаєте, хто був апостоли? Ми завжди їх рисуємо старими, такими, знаєте. Але Ісусу Христу було 30 років. А його брати були менші. 25, 20. Вони були молоді хлопці. Вони не були діди. Я сьогодні почув, я слухав радіо, коли їхав, і один єврей сказав, каже, і апостол Павел був менший, ніж Ісус. Я не знаю, з яким взяв, але він єврей, проповідає на радіо, і він каже, апостол Павел був ще меншим, ніж Ісус. Ми думаємо завжди, що це були такі діди. І ви забуваєте, що коли молоді їдуть на місію, ви забуваєте, що у нас є Дух Святий. Що коли Дух Святий наповнив цих молодих, коли апостолів наповнив, вони проповідали з дерзновенням, вони говорили Слово Боже. Ви забуваєте, що є Дух Святий, що цих молодих, 20 років, 25, як візьме уділ Дух Святий, то вони будуть говорити Слово. А без Духа Святого ми нічого не робимо. Бо Ісус Христос сказав, я пішлю вам Духа Утішителя, я пішлю вам силу Духа Святого. І коли ви підете, не коли ви будете сидіти в лавочках, а коли ви підете, я дам вам власть. Коли ви підете, молодий, ти старий, який тебе не був, я дам вам власть наступати на всяку вражу силу. На всяку вражу силу. І ви знаєте, що мене стимулює? Я беру молодих, мені вже треба заміна. Мені вже 64. Але я ще літаю.
Ще їду, проповідую. І Бог мене тримає. Я зустрів одного, я був в школі для дідушок зі своїми внуками, і там сидів, і мені внучка каже: діду, а це теж Russian guy. Це теж такий, це теж. Я говорю до нього, я кажу, скільки вам років, скільки, почали говорити з ним. Він рік старший від мене. І я йому говорив, що я їду на місію, а він мені каже, я на рік старший, каже, я додому не гон дойти, ніж в Африку їхати. Слава Богу за Божу силу. Слава Богу, що Бог дає сили. Було мені пророчество, я тебе тримаю в такому, щоб ти робив діло моє. Раз я можу не робити, можу не їхати. Бог мене тримає. Я не болію. Слава Богу, Бог дає сили, щоб проповідати Слово Боже. Я люблю церкву. І я потихоньку одного грішника у Царство Боже. Одного, по одному, по два. Але цей раз будемо прийняти хрещення 350 людей. 350 людей будуть прийняти хрещення. Браття вже були і бачили, а хто буде бачити? 350 людей. Все, різні питання задають. А чи лишається в церкві, чи не лишається? Лишилися в церкві, коли Петро проповідав, покаялося 3000 людей. А потім ще й 5. Ми умоляємо Духа Святого, ми умоляємо, ми думаємо, а що з тими людьми? Що? Ти не думай. Ти кажеш, Господи, благослови, Господи, зійди Духом Святим, Господи, наповни їх, Господи, дай їм сили пройти це, і щоб вони були спасені. Ти пройшов, ти пройшла, і вони пройдуть. Бо в нас є сила Духа Святого, в нас є помазання, в нас є Він, Він дав нам завдаток з Духа Святого. А що стимулює? 2 дні назад дзвонить жінка до мене, звідти з Конго. Встає і каже своєму чоловіку, і пастор, і чоловік, каже, цю ніч не спала, ти можеш до Лії позвонити в Америку? Ну, через переводчика ми знаходимо. І вона дзвонить. Місяць назад їй сказали, ти должна родити кесарево, ти не можеш родити. І вона каже, якби так родила, ще якісь копійки є, а так не вистачає грошей. І каже, чи ти не міг допомогти? Я кажу, я поможу вам. І вона каже, ви знали, там ніхто не вважається з людьми. Там кожна жінка, яка родить 14 дітей, 7 вмирає, 7 лишається, бо їм не вистачає всяких приспособлень. Жінки знають, хочу то поїсти, хто, а того нема. І вона каже, я мала вмерти разом зі своєю дитиною. Але цей ніч я молилася за тебе. Я благодарила Бога, що ти міг мені допомогти. І моя дитина, і я сьогодні живі. І ми сьогодні живі. А не так важно, як вони були живі, якщо вони з Господом. Але як ми поїдемо, і багато людей скажуть, ми мали вмерти, але ми сьогодні живі во Христі Ісусі. Во Христі Ісусі. Я би хотів, би ви молилися, ви благословили цих братів і молитвою, і щоб Бог дав здоров'я, і перельоти по 35 годин.
І ще фінансово їх благословили. Щоб ви хоч купили ці футболки для цих речей, ми купляємо по $5, 350 ви посчитаєте. Я знаю, що тут є бізнесмен, який сам заплатить за всі футболки. Але щоб були фінанси, ми могли дати вдові сироті. Щоб ми дали. Даниила 12:3. Разумный будет сиять, как светило на тверди, и обратившись многих к правде, как звезды вовеки навсегда. Коли ти приведеш душу, ти будеш сіяти, як звізда. І я вам говорю ще одно, яке я почув. Вчора я мав зустріч з єпископом з України, і він казав, що ти маєш в своєму житті, ніхто не спасе ті душі, як не ти. Ніхто не родить тих дітей, яких ти родила. Ніхто не родить. Це тобі Бог призначив тих 5, 7 дітей, двоє, одно. Ніхто не родить. І ми, церква, ніхто тих дітей не прийде Ісуса Христа, як нам положено. Наша церква. То у вас сьогодні великий праздник. Нехай вас Бог благословить, що ви відправляєте цих місіонерів, благословіть їх. З ними буде помазання, з ними буде Дух Святий, з ними буде Бог. Бо Він сказав, йдіть проповідати Євангелію. Ніхто сказав, каже, я маю мати відкровення, я маю йти, я кажу, він раз сказав для всіх, йдіть проповідати Євангелію. Коли відміни, я вам скажу. Але він сьогодні сказав, йдіть проповідати Євангелію. І хто покається хресті, буде спасений. Нехай сила Божа і Дух Святий буде на вас. Спасибо вам велике. Благословляю ім'я Господнє. Благословляю кожного із вас, щоб ми йшли і звіщали радість спасіння. І побачити лиця, які взагалі помінялися. Одна жінка, коли я прилетів, і вона прийшла, знайшла, де я живу, і сказала, мене біс мучить кожен день з дитинства. Там вже діти посвящені демонам. І каже, мене біс завжди мучить. Ти би не міг помолитися за мене? І ми з братами були. Бог її освободив. Бог дав їй освободження. Вона приходить в аеропорт, я ніколи не можу її забути. Вона приходить в аеропорт, коли ми улітаємо. І в неї сльози градом йдуть. У неї сльози, вона так ридала. Вона каже, я всю життя мучилася. Сьогодні я вільна. Сьогодні я прилітав другий раз туди, вона співає у хорі, вона у церкві, вона все. Вона каже, я свободна. Я свободна. Може, ми не цінимо цією свободу. Може, ти не ціниш, що Бог тобі дав. Може, ти думаєш, ти християнка з дитинства, все, може, ти не ціниш. Но кров Ісуса Христа тебе обмила. І ти свободний, ти свободна. Ти маєш життя, ти маєш надію. Ціни цим.
І коли я маю, я так хочу, щоб всі мали. Коли я маю, я так хочу, щоб ті люди мали, хто не має цього, хто не має цієї радості, не має цього спасіння. Я приїхав перший раз в Африку, я подивився на них, я так подивився на них, вони вже в аду живуть, їм вже ада не треба. Там ад настоящий. Маленька хатинка, 2 на 2, 5 дітей. Їсти нема що, на вулиці так костерчик поля, що собі щось зготовити їсти, що там зірвуть з поля. І нічого нема. Я приїхав і кажу, зробимо бутерброди, чи може якісь купити там чікен, курицю, там ножки купити. Вони кажуть, якщо ти купиш курячі ножки для них, це буде в перший раз вони будуть їсти. Вони ще ніколи це не їли. Я кажу, все купляй. Я поможу, все купляй. Вони будуть, дехто в перший раз випив стакан води, який ви викопали в колодці, в перший раз. Можете показати відео. Вони в перший раз випили води, вони з благодарністю до Бога, вони кричали, вони піднімали відра. Вони зараз ви побачите, як це происходило. І благодаря, що ви дали свою лепту. І добру лепту ви дали. Я був просто, я не знав, чи це реально, чи це нереально, але оказалося реально. Якщо можете включити відео, я скажу пару слів їм. Щоб ви знали до цього, де воду вони брали. Вони йдуть по 10 кілометрів, по 20, дівчата носять ці бутлі на голові, а йдуть по цілій днині, щоб принести таку бутлю води з річки, якщо там десь є річка. І це викопали колодязь, і от стільки очередь, щоб взяти води питьової. Це велика радість. Ви поставите собі вдома, виключіть воду на одну неділю, щоб у вас не було води. А вони роками, а не мають каплі води. Це велика радість. Каністри набирають від масла, від чого є. І так все носять на голову.
Отак діти йдуть з школи, ми набрали бочки, вони п'ють воду. Школа там десь, може, 500-600 людей, всі прийшли, всі набирають, хто має бутилочку, хто має, набирає води. Це, що все лише з нами у вічності, що ти дав голодному, дав кружку води во ім'я Ісуса. Спасибо.